Україна вшановує Кобзаря. Рівно сто п'ятдесят чотири роки тому Тарас Шевченко назавжди повернувся в Україну, щоб знайти спочинок на Чернечій горі над Дніпром. Нагадаємо, після смерті дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року поета поховали у Петербурзі. За два місяці тіло Кобзаря перевезли до Києва, а звідти пароплавом до Канева. Дві доби домовина перебувала у Полтавському Успенському соборі, а двадцять другого травня прах віднесли на Чернечу гору. Сьогодні вірші поета лунають по всій країні. Які заходи відбувалися в Івано-Франківську, дивіться в наступному сюжеті.
На поклін до Кобзаря громада Івано-Франківська вшанувала сто п'ятдесят четверті роковини з часу перепоховання поета в Україні. Учасники акції, яку організував місцевий осередок товариства «Просвіта», пройшли вулицями міста з портретом Кобзаря та з його безсмертним одноіменним збірником творів, який слугує своєрідним дороговказом кожному українцеві. Якби не було Шевченка, переконані учасники акції, сьогодні вже не існувало б і нації. Саме він спонукав десятки поколінь українців до духовного пробудження, кликав їх до національного відродження.
Його мрія була все ж таки завжди знаходитися в Україні. На жаль, в нього так сталося в житті, що він помер в Петербурзі і був там, спершу був там похований, але все одно, слава Богу, його тіло перевезли в Україну. І це було дуже велике свято в той час. Дуже багато людей проводжало труну з нашим Кобзарем.
Продовженням дійства став мітинг «Реквієм» біля монумента поетові у міському парку. На жаль, відзначалося на мітингу, дуже мало із настанов великого генія вдалося втілити в життя.
Очевидно, омріяна Шевченком і омріяна багатьма поколіннями українського народу буде тоді і тільки тоді, коли ми виженемо з України врага супостата, яким на сьогоднішній день є Московська імперія і московський імперіалізм. Очевидно, що є і внутрішні вороги, і до тих внутрішніх ворогів, очевидно, належить і наша часом інертність багатьох і багатьох людей, байдужість, належить і корупція.
Тож очевидно, що про заповіти Шевченка варто згадувати не лише під час ювілеїв і пам'ятних дат, а найкращим монументом Кобзареві буде побудова тієї України, про яку він мріяв.